І наша хвостата, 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 кучеряха, кучеряха, кучеряшка. Каштанка, що ти? Водичку п'є. Не хоче їсти старта. Насипаємо гровер, їсть гровер. Так що, що маємо, то маємо. Ось такі поросята. Є у нас проблема. У нас дванадцять сосків, чотирнадцять поросят. Ну, понятно, є відстаючі. Під'їдають трошки молоч... молочком, підпаюємо. Ну, але що є, то є. Да? Каштанка, залежалася, да? Залежалася. Воно грається в соломі. Ну, хто смокче нормальні соски, то той нормальний. Ось такі ще бочочко, таке бочочко таке. Да? Бочаки, бочаки. От. Мамка рижа, а ми білі. Що не так, га? Що не так? І ось одна з хвостом. Шелудько прогавив хвоста відрізати. Ну нічого. Бувають моменти. Не всі по красоті, ну, але, але є. І там є два у нас таких доходоліки, яким не вистачає сосочків. Воно вони. Один воно такий, є ще один. Ну, підпоюємо молоком сухим. Ну, а кому хватає, то той, звісно, потужний. Ніхто не схотів забрати у нас двоє поросят, щоб їх годувати. Ну, на жаль. Всі хочуть здорових свиней безплатно. Маленьких не хочуть безплатно. Ну, воду, бачите, вже воду теж п'ють. Ну, з третього дня не їдять. Ні старт, ні предстарт, ні солому. Так риються. І в їжі риються. Ну. Ми їм перебили стартовий, так як ми не даємо предстарти вже давно. От. І свиноматок держимо на старті, але це у нас їсть гровер, бо не хоче їсти старту. От так гамцацюляються. Да, що ти тут? Порядок? Що ти в неї питаєш, як у неї діла? Кажи всім привіт.
Привіт.
Так це ти підписчикам чи ти свині?
Усім.
Як її звати?
Тоська.
Антоніна. Антоніна Назаровна. Ну не знаю, наче не перегулює, да?
Ага.
Що, Ліза? Так що у нас вечір. Попрацювали сьогодні, весна у нас. Трошки роботи по городу. Ну і зараз справляємося по господарству, да? Так що, що ти кехаєш? Що таке? Так що подождемо, як ту клітку розгрузимо, і потім переженемо цих поросят туди. Але для тих підписників, які кажуть, що мало місця, головне, щоб було сухо. Ну але коли жарко, то вони лягають також туди, де мокріше, так як і зимою. І кормушку будемо їм міняти, бо вони з бункера не то, що не їдять, вони просто сюди у нас паскудять, то будемо ставити вмісто це і будемо ставити більшу бункерну кормушку, поки не переженемо. Ну, а ця поки пустує, приведеться в порядок і сюди ми заженемо, якщо все буде добре, тих поросят, які у нас маленькі. Так що так, вечір в селі, он голос раки курки Лесі Петрівни. Але несуться, несуться, то є дуже добре. О, тут у нас також будемо проріджувати ситуацію. Хороші монстрики, да? Хороша їжа, водичка, їжа, все нормально. Ну, цим місця, звісно, набагато більше. Так, там у нас хтось кричить, треба, мабуть, закрила, мабуть, отвір. Ну, вона така дама серйозна. Що таке? Що там таке? Іди сюди. Іди, поможу тобі, іди. Іди, я тебе випущу, іди. О, отак. Гоп. І до мамки, отак. <clears throat> Спасательна операція. Все. Так що спасли. Ну, а я думаю, вівторок чи в середу у нас буде свіжина. Двойку отсюда бахнемо. Двойкою останеться у нас тройка менших. Тройка менших останеться. І побачимо. <clears throat> Може переженемо сюди. Заберемо. А може і не будемо забирати перегородку. Подивимося. А може зробимо просто рокіровку, да? Ні, ми не вас тут будемо переганяти, будемо переганяти тих поросят. Так що так. А? Сируни. Теж одні більші, одні менші. Але тягнуться, потягнулися. Так що все нормально. Життя триває. Головне, щоб було здоров'я і закінчилась та клята війна. А, ну ще ще сходимо до перепілочок. Так що йду до перепілочок, але зайдемо до курчаточок. Заціните підросли. Ще Леся Петрівна нам не дає команду, щоб розгорожувати. Зараз вечір вона прийде до своїх подопічних.
Водичку поміняє. Водичку міняємо зранку і ввечері. Та я думаю, вже треба буде на тій неділі вже знімати цю перегородку. Вони вже такі попідростали, але все-таки тепло. Це дуже-дуже важливо. Стали такі на ногах високі. От. Хто, певно, якийсь хохолочком є. Тут яйця з усієї України. Так що будемо спостерігати, що воно у нас виросте. От такі їдять, п'ють, значить, що ростуть. І йдемо до наших маленьких. От так. А ну зацініть цю обстановку. Дивіться, які. А? От такий ковер-самоліт. Сируни, як каже Леся Петрівна. Насирають, звісно, капець. Так що, друзі, перепелячий міні-міні бізнес. От. От. У нас працює. Дивіться, як підросли вже, да? Були такі мурашечки, я брав на руку, капець, вообще манюсінькі-манюсінькі. А тепер вже дивіться, які вже, да? Я не знаю, скільки їм днів. Оба! Ось, дивіться, які вже. Оп. Вже більші? Більші. Також сьогодні телефонував, хочемо заказати ще одну клітку, ще одну батарею. І попав на О Л Ікс і просто набираю номер. І дзвоню. Кажу, а де ви знаходитесь? Дніпропетровська область. Звати Валерчик. Я кажу, а як вас записати? Він каже, Валера. Я кажу, ну а я Сергій Шелудько. Він каже, о, так я знаю такого на Ютубі. Так що будемо їхати на Донецьк, відганяти машину через Дніпропетровську область і подивимося. Так, а хто це у нас перевернувся? Ж війни без убитих не буває. От такий ось якийсь квач. От. І заберемо. Да, щось його трошки косить. Ну, буває таке. Не буду таке показувати, але є таке де, десь, десь, ну, таке. Тобто, ну, не жилець. Я щось побіг. Ось, бачите, ще й покакав, значить їсть. Але перевертається. Десь його зажали, мабуть, були. Тому що вони як таракани. Так що будемо брати ще одну клітку. Як буду заїжджати до Валери, подивимося, що за клітки, зазнімемо відосик. Якщо кому буде цікаво, ну, залишу номер телефона людини, якщо купимо, бо я ще його не знаю. Так що така у нас нечаяна ситуація через YouTube. От. Тепло тут капець, біля лампочки сижу, просто капець. І вони дивіться, як мурашки, як мурашки. Тут, щоб ви розуміли, триста тридцять штук. триста тридцять штук із чотирьохсот там з лишнім яєць у нас вилупилося. От, ну, бачите, є моменти. Ось воно якесь таке його перекидає. Але десь зажате було стопудово. О, ну, але щось стоїть воно. Стоїть. Ну, не може бути таке, що всі сто процентів і все добре. Так що так.
Ось така красота. Життя триває. От його щось перекидає. Я його поставлю, воно стоїть, пройшло, потім впало. Ну, воду пішло пить. І воду п'є. Значить, буде жити. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Далі буде. Працюємо. Всім миру, здоров'я і добра. Ось така красота.